Що ти плачеш? Що ти плачеш?
Починає розмовляти, боїться, чогось боїться розмовляти, іноді такі емоційні, скажімо так, перепади.
Він реве, ось о, дивіться, оце, оце все сльози його. Реве, як дикий нахуй.
На Полтавщині у Зінькові четверо підлітків катували десятирічного хлопчика. Поліція почала розслідування. Сьогодні маємо ексклюзивне відео. Мама постраждалої дитини вийшла на зв'язок і готова поговорити з суспільством.
Дай сюди. А ну, хлопці, хло... чув, знімаю це все на відео, я зараз прийду, три секунди.
У місті Зіньків на Полтавщині четверо школярів знущалися над десятирічним хлопчиком. Поліція розпочала з'ясовувати обставини події. Відомо, що інцидент трапився близько двох тижнів тому на території недобудованої споруди. Четверо дітей віком десять, одинадцять, дванадцять та чотирнадцять років тримали та заподіювали ушкодження своєму десятирічному знайомому. Підлітки разом з батьками надали пояснення поліції, причини та обставини ще з'ясовуються. Наразі правоохоронці розпочали кримінальне провадження за статтею про катування, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Аби не дати цій ситуації розголосу, ставте, будь ласка, ваші вподобайки та поширюйте це відео, адже вважаю, що не тільки діти, але і їхні батьки мають відповідати за вчинене їхніми нащадками.
Нахуй реве, воно тупо доходяще. Угу. Воно тупо доходяще, дай я прийду. Тупо доходяще.
Повне відео не можу показати через чутливу інформацію. Повне відео можете переглянути в Telegram Rostyslove Production. А зараз переходимо до коментарів матері.
Усім добрий день. Мене звати Наталія Грабер. Я, скажімо так, вже стала причетною до вирішення ситуації, яка сталася в нас в Зінькові. Це трагедія в нас сталася в Зінькові. Зі мною Віта Очинаш, це мама постраждалого хлопчика, якого фактично катували. Катували чотири дитини, підліток, з якого знущалися в підвалі. Ця історія вже набула великого такого резонансу по Україні. Перше запитання, як дитина?
Дитина на даний час ну, в емоційний стан у нього, він то замикається в собі. Як ще можу сказати,
З психологом працює дитина зараз?
на даний момент психолог ні, він не йшов, ну, не хоче поки що. Психолог до нас звертався, приїжджали додому, він пішов на контакт, а потім
А через скільки днів після подання заяви прийшла психолог?
заяву ми подали в п'ятницю, двадцять першого числа, а психолог до нас прийшов у понеділок.
Ну да, до речі, ось ще одне питання. Багато запитань по поводу моєї попередньої публікації, що я беру тайм-аут в даній, в даній справі, тому що, ну, тому що в мене були звинувачення до дій місцевої влади, в тому числі до, до того, чому так довго після подання заяви з дитиною не працював психолог, чому розпіарений центр займався, скажімо, не тим, що потрібно. На даний час ми, в принципі, вияснили з Вітою, чому <laughs> були звинувачення там до мене, так?
Так, так.
Людина, скажімо, піддавалася певному такому моральному тиску. Хто живе в нашій громаді, розуміє, як це відбувається. Віта сказала, що, в принципі, її попрохали, да?
Да, да, мене переконливо про це попрохали.
Написати в мою сторону претензії.
Так.
Тому на, там, на деякий час я вирішила цим не займатися, якусь паузу взяти. Зараз ми вияснили моменти. Я розумію, що свідома доросла жінка в першу чергу думає про себе і про дитину. І в даній ситуації, ну, було важко якісь рішення приймати, коли на тебе тиснуть. Да? І це, це позиція, це позиція, яку можна зрозуміти, але все виправляється, все, всі нюанси ми уточнюємо. Да? Е, зараз дуже багато запитань ще не тільки до реакції місцевої влади, ну її фактично немає, якщо коротко, ну, я не бачу, до наскільки проводиться робота, да? Робота із цією соціальною групою, з, ті, з тими дітками, що в тому колі, як, як з ними працюють, що так можна робити, не можна, ну, поки що ми не бачимо цього. Дуже багато запитань йде щодо поліції, діяльності поліції. Справа відкрита, йде розслідування. Тобто всі оці заклики, що справу пускають по тормозах, всі там <laughs> негатив в сторону поліції, розумієте? Оцінювати результат до того, як його оприлюднили, і ну, зараз йде процес. Тобто ніхто, це процес. Під час процесу результат не оцінюють. Тобто, ну, наразі претензій, да, немає. Слідство йде, тобто ми, ми, тут немає заявки, що справу десь, як кажуть, там чи по тормозах пустили, чи як, ну, висловлювання.
Немає.
Да? Тоді багато запитують, чи виходили самі кривдники на зв'язок.
Ні, до, до даного моменту ніхто так і не виходив.